Як то кажуть, їли, пили, молоду бачили, а тепер повертаємося до роботи.
Да.
Привіт-привіт! Вітаю вас, Петрук Агенція. триста дев'ять Петрук агентів уже є на нашому каналі. І ми щиро дякуємо вам за те, що ви так активно дивитеся та приєднуєтеся до агентів добрих змін. Отже, друзі, всі свята наші скінчилися, тому що вони всі у нас поряд. Олег народився двадцять п'ятого нуль третього, ми з Ясією двадцять третього нуль п'ятого, тобто ми за весну всі свята відсвяткували і цілий рік бери м'яч і...
нуль п'ятого. Граю в футбол.
Друзі, ми настільки любимо свою роботу, що ми робимо її, коли працюємо, ми робимо її, коли відпочиваємо, ми її бачимо у своїх снах і працюємо без вихідних двадцять чотири на сім. Дякуємо вам, що ви дуже активно передивилися наші відео про день народження, що ви разом з нами розділили це свято. А сьогодні ми повертаємося до нашої роботи на господарство, тому що наша основна робота, якби то вона уже скільки? Три тижні уже не переривалася.
Да.
Взагалі в нас був один єдиний вихідний за три тижні. Це коли були проводи, тобто на наступний тиждень після, на наступні вихідні після Пасхи.
Паски.
Все, в нас був один вихідний. Всі інші дні ми працюємо, тому що люди працюють на полях і їх потрібно годувати. Але і не потрібно забувати про наше господарство, тому що, як то кажуть, що ну, там працюють, там дбають, а ми своє, виходить, що закинули. Тому сьогодні ми були у Бершаді, там возили Ясю по, по справах, їй треба було. Зайшли у наш улюблений магазин Дамарк. Ви знаєте, я вам його показувала, передивіться попереднє відео. Там є, де відео називається «Купили землі». І придбали е, хімічні препарати, які потрібні нам на сьогоднішній день для захисту нашого винограднику і для того, щоб підживити нашу картоплю. Тому що ні для кого не секрет, що е, морози, скажімо так, дали їй жару, а тепер ще дає жару жара, тому її дуже потрібно підтримати.
Да, да, да. Жара.
І для цього ми використовуємо, я вам зараз покажу, що. Отже, перший препарат – це Ridomil Gold. Ну, не подумайте, що це якась реклама. Ми не робимо реклами, ми за це не одержуємо ніяких дивідендів. Це наша щира рекомендація. Ми ділимося з вами тим, що використовуємо ми. Ви можете писати в коментарях, ділитися, що ви використовуєте, які ви препарати використовуєте.
Можливо, ми переймемо ваш досвід, а сьогодні ділимося з вами нашим. Тобто, перший препарат, який ми хочемо вам порекомендувати, це Ридоміл. Знаєте, про нього кажуть дуже багато, як і позитивних відгуків, так і негативних відгуків. Отже, ви бачите, картинка помінялася. <laughs> Олег мій втік, бо нагадали, що на вечір немає кролям написаної трави, а вже сьома година і впаде роса, їм же ж мокрої не можна давати. Отже, Ридоміл Голд. В багатьох країнах цей фунгіцид заборонений. І навіть не дивлячись на це, ми використовуємо його для захисту нашого винограду. І в роки, коли сильні дощі, також кропимо ним картоплю. Ну, це дуже-дуже рідко. В основному ми картоплю не захищаємо від фітофтори, бо ми садимо ранню картоплю. Вона встигає зав'язатися ще до того, коли починається сезон дощів, і зазвичай ми їх проскакуємо. Отже, Ридоміл Голд. До Ридоміл Голд ми додаємо Вермітек. Поставлю вам ось тут, почала знімати ось так, щоб вам краще було видно, і ви могли зробити стоп-кадр собі і прочитати про ці препарати. Вермітек – це уже інсектицид, акарицид. Він використовується для захисту плодових, винограду, полуниці, овочевих кліщі, овочевих культур від кліщів та деяких інших шкідників. Тобто оці два препарати та третій препарат – це мій улюблений Майстер Агро. Я дуже люблю цей препарат, він дуже класний, недорогий, в нас він коштує одинадцять гривень, і вистачить нам ось цих трьох препаратів для того, щоб покропити сьогодні наш виноград. Тому що почали цвісти уже технічні сорти винограду, а це є перший признак того, що незабаром днів сім, десять, дванадцять і буде цвісти уже столові гібридні форми, тому їх потрібно обробити. Ми це робимо обов'язково. Отже, фунгіцид, інсектицид і для того, щоб підтримати імунну систему рослини, додаємо Майстер Агро, це комплексне добриво. Поки Олег готує препарати, я там, скажімо так, він не дозволяє мені там брати участь, тому що це препарати токсичні. Ми дочекалися, поки вже зайде сонце, щоб не було бджіл.
Бо і для них це небезпечно, а бджоли для Олега небезпечні. І хочу вам показати, як виглядає на сьогоднішній день наш виноград, який попримерзав. Дивіться, верхівки, які змерзли, можна забрати і перевести їх на пасинок. Бачите, оці всі пасинки удаляємо, які є тут. Все. І тут перевели на пасинок. Так само тут. Пасинки забрали, верхній пасинок залишили, і він далі буде рости. Тому, скажімо так, ну, грони тут частково постраждали, але нічого страшного. Вільніше буде ягоді. Все добре. Цей листочок можна забрати, він теж уже тут ніякої функції для рослини якісної виконувати не буде. Друзі, це добриво можна використовувати як для кореневого підживлення, так і для позакореневого підживлення. Тобто Олег цим добривом буде кропити картоплю оприскувачем, а я розведу оцей пакетик добрива в десяти літрах води в своїй поливалці. І зараз я підживлю уже помідори, томати, які я посадила найпершими. Тобто вони вже вкоренилися і їх вже можна підживити. Так, друзі, поки я дойду, добриво перетільопається там у поливалці, воно добре там розчиниться. І поки я дойду до помідорів, вже їх можна буде поляти розчиненим добривом. І так, побіжно вам покажу, в якому стані наш город на сьогоднішній день. Того, що півтори тисячі підписників, ой, вибачте, підписників, переглядів зібрало наше відео про посуху. Тобто це актуальна тема для дуже багатьох людей, користувачів мережі YouTube. Дощу у нас так і не було, так і ми з цими лійками, поливалками так і ходимо. Бурячків моїх як не було, так і немає. Моркви мої, бачите, я ділянку так і не сапаю. Дякувати Богу, картопля хоч посходила, але далі там в відео вам покажу її ближче. Помідорки посадили, приживаються. Тут все чудово. Ой, важко нести, задихалася. Ну, стара жінка, бачите, поки було сорок п'ять, то ще, ще трохи гибала. Так, тут пере, пересапала, бо тут нічого немає, нічого не посходило. Тут бурячків теж пересіяла, але їх так і немає. Так, хто дивився, як ми садили квасольку, ось так вона виглядає, теж її поливаємо цибулею своєю, скажімо так, користуюся уже На всі тяжби, бачите, вже місця, тому що старої цибулі у мене вже немає, я повністю вже беру цю. До речі, сьогодні в Бершаді подивилася, по чому цибуля стара, сорок гривень кілограм. І така ще й не, не дуже-не дуже файнецька. Так, отже, найперші наші помідорки, коли ми з вами їх садили разом, і можете передивитися відео про те, як ми ризикували і садили. Всі вони класно прийнялися. Здається, десь одної тут, тут немає. От чи я її десь зламала, притиснула, да. Ось тут, бачите, немає, але я її тут підсаджувати не буду, тому що ж тут ще ж кавун є. І вони класно вже виглядають. Морозу, дякувати Богу, не було, але й дощів на них теж немає. Ми їх ще один раз поляли і більше не зачіпали. Тобто раз як садили, ще раз поляла, обсапала, і це буду уже третій раз поливати разом із підживленням. Отже, приступаємо. Нарешті ми добралися вже до нашої картоплі. Ось так вона виглядає після нічних заморозків. Нагадаю, що це сорт ранньої картоплі під назвою Торнадо, яка придбалася у магазині Форсагро, інтернет-магазині. Далі вона була посаджена п'ятого квітня. Тобто буквально через десяток там днів їй буде два місяці відроду. Садимо ми картоплю не прокільчену, так, прийшла з нової пошти, забрали і зразу посадили на другий день в землю. Дуже вона була, скажімо так, побита морозом, але нічого, дякувати Богу, все, все добре, вона відійшла, все, все чудово. Коли мороз закінчився, ми її наступного дня підляли таким самим добривом, тільки вже робили їй кореневе живлення, підляли її майстер Агро для того, щоб трішечки їй допомогти пережити оцей стрес цих морозів. Сьогодні ми придбали теж це саме добриво і вирішили вже провести ще одне позакореневе підживлення, тобто листове. Дочекалися, поки сонце уже сяде, не буде так швидко випаровуватися вода. І Олег зараз її ще раз пройде по листу цим добривом. Він висипав тих два пакетики, які я вам показувала, на оприскувач на п'ятнадцять літрів. І зараз її всю пройде, покропить. Наступна наша картопля – це ця, що нам прислали наші друзі із Київщини, із Броварського району. І от там далі сходить картопля пізня, бельмонда і І, і, і скажіть, як, Марфуша. До речі, хочу сказати, хто там дивився відео, де-не-де появилася, появилася уже квасолька, починає сходити, я її теж підливаю. І зверніть увагу ще, люди, на пшеницю, вона вже полив'яна. Це взагалі в цьому році все на місяць скоріше. Мені здається, що в перших числах липня у нас вже будуть жнива. Якщо зазвичай десь в, після десятого, після п'ятнадцятого числа липня починаються в нас на Вінниччині, Бершадщина жнива, то мені здається, що в цьому році це буде, ну, буквально перша декада. Все, Олег Олексійович, наші підписники тебе додивилися. Дякую тобі <laughs> за, за емоції, які ти створюєш людям. І побажай гарного дня нашим підписникам.
Гарного дня, всього найкращого.
Як повільно йде час, коли ти щось чекаєш. І як швидко плине час, коли ти маєш дуже багато роботи. Ми навіть не щулися, коли сонце уже майже опустилося за небокрай. Так спішили, щоб все зробити, та ще й до того всього вам зняти і показати, що ми робили. Дякуємо вам, що дивилися, дякуємо вам двічі тим, хто додивився до кінця. Ми вже будемо з Олегом йти додому. Яночка наша пішла до свекрухи, до бабки своєї попрощатися, бо завтра вже Олег Ясю буде вести на Умань, і вона приїде уже аж на канікули двадцять першого червня. Боже, кажу це і ком в горлі. Все, друзі, важко. Працюємо важко, часу немає відпочивати. Здається, що так кинув би все і... І що? І нічого. Але завжди ловлю себе на думці те, що зараз всім важко. Зараз важко тим, хто воює, зараз важко тим, хто працює. І, знаєте, це тримає. Це тримає, бо я знаю, що чим більше ми будемо працювати, тим більше ми будемо сплачувати податків. І, по крайній мірі, ну, я вже казала в одному із своїх відео, що одну пенсію, ну, одній із своїх мам, бо ми маємо дві бабушки в Янусі, моя мама і моя свекруха, по крайній мірі, одну пенсію ми платимо. Тому не опускаємо руки, єднаймося, кріпімося, терпімо. Господь теж терпів і нам заповів терпіти. Все одно ми переможемо, все одно це все закінчиться, тому що після чорної полоси завжди наступає біла. Гарного вам вечора недільного. Ой, Боже, недільного, тьфу-тьфу-тьфу, сплюнь, Альона, суботнього. Ну, <laughs> я ж вам казала, три тижні без вихідних, тому не дивуйте. Пока-пока.